Давай подивимося, що особисто тобі принесуть ці вихідні. 2-3 серпня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Розклад може програтись не у всіх однаково. Давайте подивимося, для кого цей перегляд. Ти жінка дуже така аналітична, дуже багато думаєш, можеш бути такою десь різкою, щось сказати, щось так зробити, десь когось притиснути, ну от, але ти дуже багато аналізуєш. Ти звикла бути попереду, ти звикла перемагати, ти звикла, знаєш, так, щоб на тебе дивилися і бачили твою силу, твою ресурсність в тобі. Але, знаєш, дуже часто ти можеш себе обманювати і можеш дозволяти себе обманювати. Є така сторона в тобі. Що несуть тобі вихідні, ці субота та неділя, якими вони будуть для тебе, так? Вихідні будуть повертати тебе, знову ж таки, в ті ситуації, в яких ти вже була. Таке враження, що ти щось не пройшла. Причину, наслідкові зв'язки ти не проаналізувала належним чином і знову можеш повертатися в ті ситуації, на які, знаєш, тобі, ну, не дуже хотілося би повертатися, але треба буде. І ці ситуації змусять тебе подивитися на себе, на свою поведінку і дадуть тобі зрозуміти, наскільки ти сильна, наскільки ти харизматична, наскільки ти вольова, і в тебе дуже великий запас енергії і можливостей. Є речі, які тебе не будуть задовольняти, от, і ти можеш зрозуміти саме які, саме чому, в чому саме є момент твого незадоволення. Тобі дуже необхідно відпустити ситуацію, так, пов'язану з маніпулюванням у твоєму житті. Не накопичуй це в собі, не тримай це у собі, тому що коли ти будеш це тримати в собі, це буде відображатися дуже негативним чином на тобі. Тобі на вихідних не захочеться продовжувати якусь розмову стосовно відносин, стосовно спілкування. Тобі захочеться, знаєш, так закритися від всіх, побути наодинці, дати собі час, спланувати якісь свої власні речі, так, які для тебе зараз важливі. Але я хочу наголосити на тому, що не варто обмежувати себе. Вийди з зони комфорту, дай собі просто перепочити. Будь мудрою, тобі це допоможе.